Центр ветеранського розвитку уже облаштували в Івано-Франківському професійному політехнічному ліцеї. Така ідея у директорки закладу Наталії Кішки з'явилася після загибелі брата на війні.
У нього була травматичне пошкодження кінцівок, йому обірвало ноги. І от та біль, який в мене був, тобто, що б я зробила, якби він вижив, якби йому вчасно надана була допомога, як би він себе реалізував. І друга професія за освітою в нього було якраз електромонтажник освітлювальних мереж. І це було тим поштовхом і подальше для таких хлопців, що змогли себе реалізувати.
Тут паралельно студенти та військові навчатимуться на електромонтажників з освітлення і освітлювальних мереж та слюсарів-електриків з ремонту електроустаткування. Навчальний простір є повністю безбар'єрним. Усі робочі місця модульні та рухомі, тож освоювати нову професію зможуть люди з різними видами інвалідності.
Дана професія має перспективу навіть з досить суттєвими обмеженнями, чи на візку, чи з однією рукою людина може себе реалізувати. І якраз в даному центрі, тому що ми маємо можливість нагоду, співпрацюємо в міжнародному проєкті по розвитку енергоефективних технологій, що навіть хлопці зможуть планувати і розвивати новий напрямок – це сонячні електростанції, а там потрібно і легко працювати навіть з однією рукою, тобто замовлення, прорахувати, що дасть можливість і сучасне обладнання.
Навчальне обладнання планують розташувати на рівні рук та очей здобувача освіти.
Все буде відбуватися у гарній вільній атмосфері, ненав'язливій. Будемо починати з вимикачів, монтажу розеток, освітлення, там, базове підключення отих лампочок. Зі складних тут буде вже, скажімо так, підключення сонячних електростанцій, інвертори, акумулятори, їх налаштування.
Окрім інклюзивності, простір є інтерактивним.
Тут дуже багато всяких стендів є, можна хорошо навчитися. Учать монтувати розетки на стендах.
Наскільки цікаве навчання і практично?
Ну, дуже цікаве. Дуже пригодиться в житті.
Ще одна мета центру – соціальна підтримка ветеранів. Також військовим надаватимуть психологічні та юридичні послуги.
Безбар'єрність має бути, що коли людина комплексує і відчуває, що він є тягарем, оце найбільше, що його зупиняє. Коли він спокійно зможе добратися, заїхати, ось в такому величезному приміщенні, чи там попрацювати, чи там, чи там, він себе комфортно буде почувати. Спілкування з дітьми, з учнями – це десь в певній мірі і навчання, і поділитися своїми знаннями, досвідом. Може десь і, як кажуть, сторонній особі легше відкрити душу. Тому комунікація і співпраця – це От ті ліки, які потрібно.
У просторі завершують роботи з установлення інклюзивного входу та незабаром розпочнуть набір до навчальних груп. Загалом центри з перекваліфікації ветеранів планують відкрити у 16 закладах профосвіти Прикарпаття.
Таких центрів ми в цьому році відкрили три. Там є найновіша техніка, і на цій техніці ми можемо давати навчання і героям, які повертаються, і родинам загиблих, які цього потребують. Наша область подала 5 пропозицій на створення навчально-практичних центрів у цьому році. Ми за них боремося, там йдуть кошти державні, кошти місцеві, кошти навчальних закладів.
Дуже важливо працевлаштування наших ветеранів і ветеранок, які вертаються з передових позицій, і, власне, працевлаштування – це є дуже важливим аспектом адаптації до цивільного мирного життя.
Також 10 квітня в Івано-Франківську проведуть ярмарок вакансій для ветеранів. У заході візьмуть участь понад 40 роботодавців з усієї області.